Хочу засвідчити своїм життям, як Бог знайшов мене. Я з 25 років почав задумувати о тому, що є щось надприродне, щось є той, хто створив цей світ, людину. І почалась моя віра з такої релігії, як індуїзм. Я почав вірити в Бога Крішну, і це було десь на протязі 2 років. І це не привело мене до якогось надзвичайного, це були якісь миттєвості, пориви такої людської радості, але згодом це привело до розочарування, тому що все це було якось пусто, не живе. І я почав далі шукати. Далі була така поганська віра, це були слав'янські боги, які надихнули мене пізнавати їх і жити по заповідям. В цей час я зустрів свою дружину, ми познайомились і згодом разом почали вивчати і поклонятися цим богам. Це привело к тому, що у нас почали розлади в сім'ї, ми почали сваритися. Ця віра не давала якусь радість, мир, не з'єднувала, а більш-менш шукати якусь справедливість у відносинах по відношенню до себе. І це привело к такому внутрішньому, духовному, душевному розочаруванню і, можна сказати, у зневіру в цю релігію таку. І це привело к тому, що я перестав вірити, читати і шукати Бога.
Отже, хочу поділитися свідоцтвом. З початку мого життя, коли я ще не знала Бога, немає щастя без Бога і дуже багато сумнівів, страхів. До знайомства з чоловіком якийсь певний період був розочаруванням у стосунках, у людях, взагалі в системі. Потім разом з ним ми почали вивчати і поглиблюватися в релігії, які також не несуть ні щастя, ні миру, а тільки суєту. Настав такий момент, що в нашому шлюбі також почалися труднощі. Ми дуже хотіли дітей, але їх не було.
Навіть шукала в інтернеті якісь мантри, ну, там індійські, це веди з того <laughs> часу, але нічого не допомагало, ніякі людські забобони, ні медицина. І ми стали з чоловіком як співжителі просто. То без Бога життя не має смислу, не має радості і все втрачає свої барви.
Згодом мене запросили на футбольний матч Християнської футбольної ліги. Я погодився, тому що хотів відволіктись і хотів, щоб ці подумки відійшли якось від мене, щоб це щось іншим заполонило мене. І я дуже жаждав цієї якоїсь зміни в себе. І в цей момент на футбольному полі підійшов до мене організатор і каже: давай я помолюсь за тебе, бо бачу, що ти потребуєш молитви. Помолюсь в ім'я Ісуса Христа. Після цієї молитви щось відбулося надзвичайне. Я почуяв такий голос, що Ісус є істина. Це було в думках, але щось, це не мої були думки. Я точно знав, що це щось надприродне, це Бог промовляє до мене. І так згодом я почав більш вірити, і в той час десь хвилин 5 прийшло, і він мені каже: давай помолимось, молитвою покаяння, і ти приймеш Ісуса своїм Господом і Спасителем, і я за тебе помолюсь, ти будеш повторювати за мною. Я просто повторював, але всі ці слова, вони якось змінювали мене, кожне слово мене якось перемінювало. І остання третя молитва була на прийняття Духа Святого. І це було дійсно діюча молитва, така жива, яка відчувалась від його рук. Вона була така гаряча. Я чуяв, що якби ж від руки все всередину проходить, пронізає Слово Боже, воно якось насквозь мене пронзило, ця молитва. І випалила все те, що мене розочаровувало, якось мирно все стало, я став посміхатися. Це було щось таке толчок тому, щоб Я почав діяти далі в своєму житті. І кінцевий результат всього матчу, який там був, це був переможний для нас. Ми в меншості переграли команду з рахунком там в один м'яч 6-5. Після цього матчу мені подарували новий заповіт. То я почав будувати стосунки свої через новий заповіт. У мене тільки був новий заповіт, і тому я читав його на протязі, ну, до того моменту, коли мені подарували Біблію, Святе Письмо. І того часу моя перша евангелізація була, я після матчу прийшов до дружини і почав розказувати, що зі мною відбувалося, як все произошло, як я познайомився з Ісусом.
Але настав момент, коли чоловік мій спізнав Ісуса Христа, поділився цим зі мною, і наше життя почало змінюватися. Бо Ісус, Він живий, Він дієвий, і все можливо Богу. Спочатку мені наснився сон, де Бог показав мені, як Він мене очистив, з якої багнюки Він мене витягнув і як Він мене убілив. Тоді Він сказав, що треба очиститися водою, це я так зрозуміла, що водне хрещення, завжди молитися і все, що потрібно, це любов. Це було моє перше откровення, перший посил від Бога, який я почула. Ми покаялися з чоловіком, прийняли водне хрещення і довірилися Богу в нашій найбільшій мрії про дітей. І Господь не заставив себе довго чекати, бо Він чудесний, в нього все вчасно. Зараз ми маємо синочка Тимофія. Бог також дав видіння, що це особлива дитина, яка буде нести Бога іншим людям. Ми його благословляємо і віримо, що в Бога все вчасно. Він дарує мир і радість, і все можливо Господу.
Від того часу Ісус почав мене змінювати, будувати. Стосунки з ним призвели до того, що я зараз в подружжі, стосунки построєні на Ісусі. У нас є дитина, ми ще будемо планувати з Ісусом ще більше, щоб Родина більше ставала. І я зараз в спільноті Галилея, ми продовжимо углублюватися в віру в Ісуса Христа, живого Бога, пізнавати через Слово, через євангелізацію, через навчання. І дякую Ісусу Христу за цю зустріч, за те, що Він знайшов мене.
І на даний момент ми в шлюбі, виховуємо нашого синочка. Я зараз в декретній відпустці, чоловік займається бджолами, тренує дітей, бо дуже любить футбол. Також додам, що <laughs> Бог, він такий, має для кожного свій план. І так як футбол в житті чоловіка дуже велике значення мав, то саме через якісь такі події, пов'язані з цією грою, прийшло в наше життя чудо. Ісус, Він знає кожне серце, як до кожного достукатися, і Він відповідає на пошук, Він відповідає на біль, на прагнення любові. І хочу такий підсумок підвести, що коли ми спізнали Господа, Він все зціляє, відносини, тілесні якісь недуги, душевні, і Він підіймає духовно, бо Бог – це є любов, і це дійсно Бог живий і Бог чудес. Амінь.